Становлення України як незалежної суверенної держави вимагає від її політичної, громадської, наукової спільноти виконання цілої низки завдань, які ставить сучасне життя. Протягом останніх років відбулися певні позитивні зрушення, зокрема у сфері наукового виробництва. Власне, географічне положення України зумовлює необхідність співпраці як з європейськими країнами, так і з державами спільноти незалежних держав. Таке співробітництво зумовлює чимало змін на краще. Україна вже досягла певних надзвичайних перспектив домовленостей з Євросоюзом у науковій сфері. Водночас ми є свідками дедалі більшого усвідомлення політиками та науковцями, а також громадськістю потреби у побудові більш високо охоплюючої та спрямованої майбутньої Європи. Європа знань є на сьогодні широко визнаним незмінним фактором соціального людського розвитку, а також невід'ємною складовою зміцнення та інтелектуального збагачення європейських громадян, оскільки саме така Європа спрямована надати їм необхідні знання для протистояння викликам нового тисячоліття. Реалізувати сьогодні принципи та завдання Європи знань на Україну можливо за рахунок тісної співпраці українських навчальних закладів з навчальними закладами, що вже реалізують європейські освітні вимоги. Відповідно до угоди між Україною та Республікою Польща щодо міжрегіональної співпраці та спільної декларації Президента України та Президента Польщі з метою налагодження стосунків в галузі освітньої діяльності між навчальними закладами наших держав укладено угоду про співпрацю Самбірського технікуму економіки та інформатики Україна та об'єднанням економічних шкіл номер один міста Санока, Республіка Польща, директор школи пані Марія Посполітак, директор технікуму Віктор Якович Кузьменко. Метою угоди є налагодження різноманітних форм співпраці через представників сторін угоди на засадах партнерства. Предметом даної угоди є налагодження співпраці, яка стосується розвитку економіки та інформатики, розробка спільної програми наукового стажування, вивчення можливостей запровадження нових, в тому числі інтенсивних методів навчання, спільна організація наукових і науково-практичних конференцій, симпозіумів, семінарів, участь в культурних міроприємствах на різних рівнях. Співпраця навчальних закладів періодично висвітлювалася на сторінках і висвітлюється на сторінках місцевих газет України та Польщі. Це фоторепортаж «Самбір Санок», «Дружба міцніє», газета «Голос Самбірщини», стаття «Економік в Самбоже», газета «Тигоднік Саноцький» та інші. Угода про співпрацю укладена на підставі угоди, яка була підписана групою викладачів разом із студентами школи номер один і викладачами школи номер один міста Санока Гості ознайомилися з навчальним закладом, його історією, існуючими звичаями та традиціями. Волейбольні команди дівчат обидвох навчальних закладів провели товариську зустріч, вчителі прийняли участь у спільному засіданні педагогічної ради нашого навчального закладу. Дирекція об'єднання шкіл номер один міста Санока запросила викладачів нашого навчального закладу до себе в гості метою обміну, з метою обміну педагогічним досвідом, інформацією з питань професійного навчання. Подібна угода щодо співпраці була укладена Самбірським технікумом економіки та інформатики та об'єднанням шкіл електроніки імені професора Януша Грушковського у місті Перемишль, Республіка Польща. Директор Тадеуш, пан Тадеуш Барак. В рамках даної угоди за участю представників Самбірського технікуму економіки та інформатики були проведені спільні заходи: четвертий ярмарок умінь, День весни, Міжнародний день театру, Кубок дружби, спортивні змагання тощо. В ході спільних зустрічей представники нашого навчального закладу Тетяна Олександрівна Медвідь, Юлія Володимирівна Копистянська, Сказків Лілія Васильівна, Карпінець Богдан Петрович та інші ознайомились з особливостями функціонування навчальних закладів наших партнерів. Особливо зацікавило багатоступеневі структури навчальних закладів, середня школа, ліцей, технікум, методика і система проведення випускних іспитів відповідного рівня ступеневої структури навчального закладу, використання у навчальному процесі сучасної обчисленої техніки, глобальні інформаційні мережі, інтернет, особливості гуманітарних питань та виконання тощо. Цікавою була зустріч в рамках проєкту, що фінансується із джерел Європейського Союзу на тему «Перемишлянин громадянин Європейської Унії». В ході цієї зустрічі був проведений круглий стіл учасників з представниками місцевої поліції, туристично-краєзнавчого товариства, міської пожежної частини, добровільної дружини порятунку на воді, муніципальної поліції, міського психолого-педагогічного консультаційного центру. Окрім цього, незабутні враження на самбірчан зробила культурна програма. Це ознайомлення з історичними пам'ятками міста Санока, Перемишля, екскурсія до замку Казимира, греко-католицької церкви, катедри, панорама міст та інше. Особливість розміщення партнерських навчальних закладів міста Самбора та Перемишля, це гірські, аграрні райони Карпат та Бескидів, спонукала обидві сторони до розгляду можливої співпраці у проєкті «Школа мрій», який має за мету збільшення едукаційних і життєвих можливостей учнів, молоді, сільських шкіл, завдяки спільній діяльності вчителів, залучення регіональних громад і створення відповідних програм розвитку освіти в Карпатському регіоні. Оцінюючи співпрацю з нашими колегами-освітянами з Польщі, слід сказати, що Це необхідність і це потреба для обидвох сторін, особливо з погляду на історичні події, вступ Польщі до Європейського Союзу, інтеграційну стратегію України, нашою роллю прикордонних районів, турботою про, можливо, якнайкращі відносини із сусідами та спільнотою. Тому на виконання плану заходів щодо реалізації державної програми інформування громадськості з питань європейської інтеграції України в технікумі проводяться змістовні роботи та заходи з введення до змісту дисциплін соціально-гуманітарного циклу питань, пов'язаних з проблемою міжнародної безпеки, діяльності НАТО та Європейського Союзу. Хочеться відмітити, що налагодження таких партнерських стосунків між навчальними закладами України та Польщі було можливе завдяки ініціативності наших колег з Польщі, а саме директора об'єднання економічних шкіл міста Санока магістра Марії Паосполітак, заступника директора об'єднання шкіл Анни Марцінковської, директора об'єднання шкіл електроніки міста Перемишля магістра Тадеуша Барка, заступника директора цього навчального закладу магістра Терези Бабінської, методиста магістра Магдалини Сливки, директора технікуму економіки та інформатики Кузьменка Віктора Яковича, заступника директора технікуму Козловського Мирона Михайловича, завідуючого відділенням Бича Юрія Романовича, Петра Михайловича Денеги, заступника директора Кульчицького Володимира Богдановича, керівника фізичного виховання Михайлова Володимира Івановича та інших. Все це свідчить про те, що і сьогодні Україна має стимул рухатися тільки вперед, і він підкріплений величезним людським потенціалом, який потрібно використовувати і розвивати, особливо в світовому освітньому просторі.